Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би поділитися з вами власним досвідом експлуатації автомобіля Skoda Octavia першого покоління з дизельним двигуном один і дев'ять турбодизель. Цей автомобіль є одним із найпопулярніших дизельних автомобілів у своєму класі, і він супроводжував мене протягом семи років. Які переваги та недоліки цього автомобіля, що у мене зламалося за сім років, про все це я розповім у цьому відео. Отож, давайте поглянемо на автомобіль, яким я володів сім років та який я вже продав. Трошки згодом я розповім вам про причини продажу такого автомобіля і що я купив на заміну. Двигун. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я обирав собі автомобіль, я розглядав декілька варіантів авто. Проте, якщо це Шкода, я чітко розумів, який двигун мені потрібно знайти. Загалом на Шкоді можна зустріти декілька варіантів дизельних двигунів. Тому, якщо ви плануєте купувати таке авто, звертайте увагу на тип двигуна. Давайте розглянемо, які типи двигунів встановлювались. Найпростіший дизельний двигун, який встановлювався на Шкоду Octavia першого покоління, це, е, дизельний двигун з шильдиком один і дев'ять ес ді ай. Такий шильдик означає, що автомобіль не має турбіни. Автомобіль з таким двигуном розганяється до сотні за дев'ятнадцять цілих дві десяті секунди. Наступний по потужності двигун – це двигун на дев'яносто кінських сил. Автомобіль з таким двигуном можна розігнати до сотні за тринадцять цілих дві десяті секунди. Наступний дизельний двигун – це двигун на сто одну кінську силу, який розганяється до сотні так само, як і попередній, за тринадцять цілих дві десяті секунди, проте він має трошки більший крутний момент. Такий автомобіль зустрічається з шильдиком ті ді ай, де останні дві букви D та I будуть червоного кольору. Наступний тип дизельного двигуна, який зустрічається на Шкоді Octavia першого покоління, це двигун на сто десять кінських сил. Такий автомобіль розганяється до сотні за одинадцять секунд і має двісті тридцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. І найпотужніший дизельний двигун, який встановлювався на Шкоду Octavia першого покоління, це двигун на сто тридцять одну кінську силу, який розганяється до сотні за дев'ять секунд. Усі ці двигуни мають, звичайно, свої переваги та недоліки, проте, беручи до уваги такі фактори, як економічність, надійність та потужність, для мене все ж таки виграв двигун на сто десять кінських сил. Чому саме такий двигун? Давайте розповім. По-перше, цей двигун оснащений паливним насосом високого тиску, на відміну від версії на сто одну та сто тридцять одну кінську силу, де встановлені насос форсунки. По-друге, автомобіль з паливним насосом високого тиску виявився набагато економічнішим.
В той час, як дизельні двигуни з насос-форсункою споживають приблизно п'ять цілих сім десятих літра на сотню, на своєму двигуні в сто десять кінських сил я умудрявся їздити з витратою палива в чотири літри. Причому ніколи не старався їздити як пенсіонер. Беручи до уваги, що у дві тисячі двадцять третьому році знайти такий двигун досить важко, якщо вам подобається такий автомобіль, я б все ж таки рекомендував сьогодні шукати дизельний двигун з насос-форсункою. Зараз поясню чому. По-перше, такі двигуни почали встановлюватись на Skoda Octavia Tour останніх років випуску, це, наприклад, дві тисячі сьомий по дві тисячі десятий. Відповідно, у вас буде новіше авто і, скоріш за все, там буде трошки кращий стан двигуна. По-друге, ціни на такі насос-форсунки зараз досить таки впали. В той час, як у дві тисячі п'ятнадцятому році одна форсунка коштувала приблизно двісті євро, зараз їх можна знайти набагато дешевше. А зараз найцікавіше. Проблеми з двигуном, з якими зіткнувся я протягом семи років експлуатації даного автомобіля, та яких можете уникнути ви, переглянувши це відео. Перша проблема – це передув або недодув турбіни. У моєму випадку передув турбіни, який робив мені нерви протягом двох років, але згодом я вирішив цю проблему за п'ятнадцять хвилин. Які ж симптоми передуву або недодуву? Виїжджаєш ти такий на обгін фури, вмикаєш поворотник, усі сто десять кінських сил і ще одна в салоні автомобіля стрімко набирають швидкість, і в цей момент десь посередині фури таке відчуття, що ти починаєш ту фуру тягнути тросом. Динаміка автомобіля мінімальна, набирає швидкість дуже в'яло, проте двигун робить рівно, ніякого диму з вихлопної труби немає. Я припаркувався на узбіччі, відкрив капот, а там, а там нічого, там все нормально. Справа в тому, що передув турбіни взагалі ніяк не проявляється якимось речами, які ми можемо спостерігати під капотом. Після того, як я оглянув автомобіль, заводжу, їду, і динаміка знову повертається. І так було протягом двох років. Як я вирішив цю проблему? Я підключив діагностику і побачив помилку передув турбіни. Поліз під капот, перевірив шток управління геометрією турбіни і побачив, що цей шток рухається досить таки важко. Тому я прийняв рішення зняти турбіну, почистити, е, геометрію і зібрати все назад. Зняв я турбіну, клапан і джі ар, і нічого супер забрудненого там я не побачив. Впускний колектор був абсолютно чистим, і джі ар, як на диво, теж був чистеньким. Геометрія турбіни була трошки в сажі, але не критично, вона абсолютно нормально рухалась і проблем не було. Все це я вимив бензином і склав на місце. Знову порухав штоком, шток уже рухався набагато вільніше. Проте, завівши автомобіль і проїхавшись декілька метрів, я зрозумів, що автомобіль не має динаміки. Тобто він рухається знову як в аварійному режимі. Тоді я зупинився на узбіччі, відкрив капот і почав перевіряти всі деталі на правильність встановлення, оскільки до цього я розібрав майже пів машини. Проте під капотом все було добре. Повернувшись додому, я знову підключив діагностику, але діагностика знову ж таки не показує нічого, ніяких помилок. Тоді я зробив величезну помилку. Підписуйся, а я розповім. Я вирішив звернутися по допомогу на ес те о.
На першому С Т О мені сказали, що турбіні хана, її потрібно знімати, реставрувати або взагалі замінювати на нову. п'ятсот гривень віддав хлопцям за діагностику. Подумавши, що до того, як я знімав турбіну з автомобілем, все було добре, і з турбіною також, я вирішив звернутися на інше С Т О. На іншому С Т О мені сказали, що, можливо, у мене несправний витратомір повітря. Тоді ми перекинули справний витратомір на мою машину, проїхались, нічого не змінилося, ставили мій витратомір назад і п'ятсот гривень за діагностику. Розчарований декількома С Т О, вирішую шукати проблему самотужки. Задаю собі питання, як так трапилось?
Проламалося на.
І як казав Конфуцій, спочатку перевір вакуум, а потім купуй деталі. Звичайно, Конфуцій такого не говорив, але вакуум я все ж таки перевірив. Я візуально оглянув усю вакуумну магістраль. В ідеалі, звичайно, було б використати вакуометр, але я такого не мав, тому використав звичайний шланг. Я зняв вакуумний шланг з клапана управління геометрією і спробував просто втягнути до себе повітря. Втягнувши до себе повітря та тримаючи вакуум, я помітив, що шток вакуумного клапану потихеньку опускається, хоча він мав стояти на місці. Висновок: клапан управління геометрією турбіни не працює. Мінус сто п'ятдесят доларів. Як я вирішив цю проблему? Звичайно, я замовив новий актуатор, зняв знову турбіну і побачив, що дійсно актуатор турбіни не те, що не тримає вакуум, він взагалі прогнив. Звичайно, дехто намагається реанімувати такі клапани, замінюючи просто діафрагму, але я цього не робив, я купив новий актуатор і замінив його. Після заміни актуатора я зібрав все на місце, виїхав на трасу і був приємно здивований. Звичайно, автомобіль набирав швидкість дуже класно, навіть, мені здається, краще, ніж було до цього. Проте радів я недовго. На швидкості приблизно сто двадцять кілометрів на годину у мене знову відключилася турбіна. Автомобіль знову почав рухатися в аварійному режимі. Варто було лише заглушити та завести автомобіль знову, як динаміка знову поверталася. Я навчився це робити навіть на ходу, але не повторюйте моїх помилок. Зробивши те, що я показую далі у відео, ви зможете виправити цю проблему за п'ятнадцять хвилин приблизно. Знову починаю перечитувати всі можливі форуми про таку проблему і натрапляю на статтю про налаштування актуатора турбіни. Раніше я гадав, що цей актуатор був встановлений на заводі, і його там налаштували, туди лізти не потрібно. Але я все ж таки туди поліз. Підключив знову діагностику, зайшов в розділ наддуву і побачив, що моя турбіна передуває навіть на холостому ходу. Тоді я поліз під автомобіль, спробував дотягнутися до гайки регулятора штоку актуатора. Обернувши цю гайку лише на пів оберта, я здивувався, коли подивився знову на показники наддуву турбіни. Погравшись хвилин п'ятнадцять з цією гайкою, я зміг виставити взагалі ідеальний наддув. Після налаштування я знову виїхав на трасу, і ця проблема абсолютно зникла. Тоді я розігнав свій автомобіль майже до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Насправді для цього авто це дуже висока швидкість.
Від того часу жодні аварійні режими мене не турбували. Ось так мені вдалося вирішити цю проблему. Жодне С Т О, на яких я був, не підказав мені, що можна просто налаштувати шток актуатора турбіни. І це дійсно допомогло. Тому, якщо в тебе є така проблема, розглянь цей варіант. Друга проблема – це проблема з витратоміром повітря. Симптоми, які вказують на несправність витратоміра повітря. На моєму авто це був лише один симптом, і він проявлявся в'ялістю і відсутністю динаміки. Авто їде ніби без турбіни в аварійному режимі. Таку проблему можна, звичайно, визначити за допомогою комп'ютерної діагностики, або ж можна зняти фішку з датчика витратоміра, спробувати проїхатись, і якщо автомобіль рухається хоч трошки краще, я вас вітаю, скоріш за все у вас несправний витратомір повітря. Замінюємо датчик і катаємось далі без проблем. Рекомендую купувати тільки оригінальні датчики, оскільки маю поганий досвід і одного разу купив китайський датчик і замінював його через два місяці знову. Третя проблема – це клапан І Джі Ар. Які симптоми несправного клапану І Джі Ар? Авто набирає швидкість ривками, провали в динаміці. Причому при натисканні педалі газу ви можете бачити в дзеркало заднього виду чорні клубки диму. Як вирішити цю проблему? Проблему, як завжди, можна визначити, заїхавши на С Т О на комп'ютерну діагностику, або ж можна зняти вакуумний шланг з клапану І Джі Ар та заглушити цей шланг якимось підручним засобом. У моєму випадку болтом. Звичайно, я не рекомендую вам їздити з болтом, але якщо ви закриваєте цей шланг болтом, спробуєте проїхатись, всі ці симптоми зникають. Знімаємо клапан І Джі Ар, ретельно чистимо та промиваємо. Я промивав цей клапан бензином. Збираємо все на місце і катаємось далі без проблем. Така процедура у мене зайняла приблизно тридцять хвилин. Нічого складного тут немає, можна зробити самостійно вдома. Четверта проблема, з якою я зіткнувся, це підвищена температура двигуна. Після поїздки в гори, повертаючись додому по трасі, я помітив, що стрілка температури почалась трошки підніматися і піднялась десь до дев'яноста п'яти градусів. Це для мене стало трішки підозріло, оскільки раніше стрілка температури не піднімалася вище дев'яноста градусів ніколи. Проїхавши ще десь півгодинки на швидкості сто двадцять кілометрів на годину, я помітив, що стрілка взагалі піднялась до ста десяти градусів. В цей момент я відразу зупинився на узбіччі, не глушив автомобіль, увімкнув печку на максимальну температуру, відкрив капот. Під капотом я побачив досить сумну картину, оскільки через високу температуру мені вигнало досить таки багато антифризу. Тоді, постоявши на місці приблизно п'ять хвилин, температура знову знизилася до дев'яноста градусів, і я попрямував до найближчої заправки, щоб долити антифризу. Далі я потихеньку, рухаючись шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину, дібрався додому, жодних підвищень температури не було. На наступний день я вирішив розібратися з проблемою. Далі у відео дивіться, чи вийшло у мене це зробити. Відразу скажу, що вирішити цю проблему якимось простим способом не вдасться.
І навіть діагностика за п'ятсот гривень також не допоможе. Звичайно, я почав із найпростішого. Я спробував замінити термостат. Помінявши термостат, абсолютно нічого не змінилося, тому я вирішив все ж таки розібрати двигун і подивитися на прокладку Ге Бе Це. Уже якраз підходив термін заміни Ге Ер Ем. Таким чином я закупив усі деталі, купив нову прокладку, купив новий ремінь з роликами, купив новий антифриз і розібрав двигун. Знявши головку блока циліндрів та витягнувши прокладку Ге Бе Це, ми не помітили жодних тріщин або якихось деформацій прокладки. Тоді я дійсно засумував. Я вже подумав, що з двигуном дійсно щось серйозніше, але візуально оглянувши головку блока циліндрів та сам блок з поршнями, стало зрозуміло, що двигун у дуже хорошому стані. Тому ми з батьком вирішили поставити все на місце на новій прокладці та нових деталях Ге Ер Ем. Зібравши все на місце на нових деталях, я знову ж таки підключив діагностику, щоб виставити запалювання, і спробував проїхатися на автомобілі. Автомобіль їхав, як завжди, чудово, прекрасно. Тоді я проїхався по трасі на досить високій швидкості протягом півгодини і ніяких підвищень у температурі не сталося. Таким чином я вирішив проблему з перегрівом двигуна. А зараз про щеплення. Взагалі щеплення на даному автомобілі є максимально надійним, проте тут встановлено двомасовий маховик, який може вийти з ладу. Зараз розповім, що саме трапилось зі щепленням на моєму автомобілі. Почну з того, що купивши автомобіль, я досить часто помічав дивний звук при динамічному наборі швидкості, особливо на четвертій та п'ятій передачі з низів. Звук був схожий на розірвану вихлопну трубу. А також при глушінні автомобіля можна було почути дивне тарахкотіння. Ніяких проблем з перемиканням передач у мене тоді не було, тому я катався близько двох років і не знав ніяких проблем. Одного ранку, вирушаючи на роботу, я помітив, що перша передача вмикається якось не так, як завжди. Ну, потрібно було дійсно прикласти зусилля, щоб її втикнути. Приїхавши до роботи, паркуючись заднім ходом, я почув хруст, вмикаючи передачу. І, звичайно, подумав, що, скоріш за все, щепленню хана. Приїхавши додому, я вирішив зняти коробку передач і подивитися на своє щеплення. І було виявлено несправність маховика. Пружини, які знаходяться всередині маховика, які і виконують функцію демпфера, вони взагалі повилітали і гуркотіли всередині від вібрації. Тоді я зрозумів, що пахне грошима. Дізнавшись про вартість нового маховика, я...
І я офігів, Валера.
Комплект щеплення з двомасовим маховиком у дві тисячі сімнадцятому році обійшовся мені у чотириста доларів. Причому замінював я його власноруч. Був також варіант Б У маховиків за ціною триста п'ятдесят доларів.
Ніхуя
Тому було прийнято рішення купити новий комплект щеплення і замінити його.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Зовсім забув, мені також пропонували встановити одномасовий маховик на свій автомобіль, проте, порадившись з друзями і перечитавши форуми, я все ж таки вирішив купити двомасовий, оскільки деякі з моїх друзів після одномасових знову встановлювали двомасовий через різні ривки при перемиканні передач. Після заміни щеплення до моменту продажу авто я наїздив приблизно шістдесят тисяч кілометрів. За цей час щеплення поводило себе дуже добре, дивні звуки розірваного вихлопу зникли і, е, звичайно, передачі перемикалися набагато плавніше. Кузов. Кузов у Skoda Octavia першого покоління дійсно якісний та надійний. Лакофарбове покриття має приємний блиск. Деталі, які потребували косметичного ремонту на моєму автомобілі, це були кришка багажника, капот та бампер. На кришці багажника було трохи іржі, а капот та бампер були у сколах і виглядали, чесно кажучи, не дуже. Косметичні проблеми на своєму автомобілі я вирішив виправляти самостійно, оскільки вже мав досвід покраски автомобілів. Кришку багажника фарбував не знімаючи. Капот для зручності був демонтований. Ось так він виглядав до покраски. Тут я зняв лак та верхній шар фарби. Знімаючи фарбу та ґрунт до металу я не хотів, оскільки знаю, що немає нічого кращого, ніж заводське покриття. Тому я наніс тоненький шар ґрунту, два шари фарби і два шари лаку. На даному фото можете глянути, як у мене вийшло це зробити. Результатом я був задоволений на сто відсотків. Чорний металік дев'яносто дев'ять десять – це просто неймовірний колір. Ходова частина. Щодо ходової частини Skoda Octavia першого покоління, то тут встановлений звичайний Макферсон. Виглядає ось так ось. Насправді супернадійна та витривала підвіска. Із її нюансів, то я досить часто замінював втулки стабілізатора. Симптоми, які вказують на несправність втулок стабілізатора. Зазвичай у мене це проявлялося резиновим скреготом при наїзді на лежачі поліцейські. Також із заводу автомобіль має досить низький кліренс, тому я встановив проставки на передню частину автомобіля. Через шість років володіння автомобілем я замінив усю передню підвіску. Симптоми, які вказують на заміну ходової частини. У мене це проявлялося досить таки сильним розхитуванням автомобіля по трасі на якихось нерівностях. Я поставив нові амортизатори, нові пружини, опорні підшипники, втулки стабілізатора і нові сайлент-блоки. Після заміни автомобіль став їхати трошки м'якше і став стійкішим на дорозі. Досить вразливе місце на цих автомобілях – це зовнішні шруси. Хруст та клацання при русі з вивернутим кермом в одну або іншу сторону. Інтер'єр та електрика.
Що стосується інтер'єру, то тут мене абсолютно все влаштовувало. На автомобілі була досить таки непогана комплектація з шильдиком Elegance. Там у мене було чотири електричні склопідйомники, електричні дзеркала, підігріви дзеркал, були також сидіння з підігрівом, круїз-контроль, оригінальні ксенонові фари з датчиками положення кузову. Найцікавіше, що було в комплектації цього автомобіля, це автономний підігрівач Webasto. Також в автомобілі був сі ді Changer на дванадцять дисків, проте я ним взагалі не користувався. Стеля. Я вирішив зробити хімчистку стелі. Все дуже гарно відчистив, не міг нарадуватись результату. Наступного ранку, сідаючи в автомобіль, я зрозумів, що у мене в авто менше місця. Піднявши голову доверху, я побачив ось таку сумну картину. Стеля вся обвисла. В той же день я купив чорний матеріал для стелі та вісімдесят восьмий клей. Насправді я давно хотів собі чорну стелю, проте не хотів псувати оригінальну обшивку. Приїхавши після роботи додому, я швиденько зняв стелю, знежирив її і приклеїв нову. Також я перешив усі деталі стійок в чорний колір, пофарбував козирки і ручки. Через три роки експлуатації автомобіля на пасажирському сидінні перестав працювати підігрів спинки. Через деякий час взагалі і нижня частина теж перестала працювати. А уже через рік така сама проблема сталася і з водійським сидінням. Наступна проблема – це задній склопідйомник. Купивши автомобіль, попередній власник мене попередив, що задній склопідйомник не працює. Я зняв обшивку з задніх дверей автомобіля і побачив там дуже смішну картину. Скло підперли звичайним дерев'яним бруском, і от воно отак стояло там всередині в дверці. Не робіть так. Знявши склопідйомник та скло та оглянувши всі деталі, було зрозуміло, що вийшла з ладу каретка, за яку кріпиться тросик, що рухає склопідйомником. Я купив цю каретку, коштувала вона сімдесят п'ять гривень, зібрав все на місце і все запрацювало. Наступна проблема з електрикою – це датчик а бе есу. Перш за все, ви побачите на приборній панелі помилку а бе ес. Я підключив діагностику. Діагностика мені показала обрив магістралі на задньому правому колесі. Звичайно, ніякого обриву магістралі там немає. Зазвичай так проявляється помилка несправності самих датчиків. Тому я замовив датчик і замінив його. Насправді, витягнути старий датчик – це те ще заняття, проте після заміни я проїхав кілька метрів і помилка згасла. Більше така проблема мене не турбувала. Наступна проблема з електрикою. Одного разу, заїхавши на заправку та натиснувши кнопку відкривання лючка баку, я зрозумів, що лючок не відкривається. Тому я швиденько загуглив, як відкрити лючок без цієї кнопки. Його можна відкрити через багажне відділення. Таким чином я заправився і поїхав додому читати, що ж може бути з цим лючком.
Найчастіше на форумах писали про несправність саме кнопки, яка відкриває лючок баку. Тому я швиденько на O L X знайшов кнопку і замовив її собі. Проте я її вже не встиг встановити, оскільки через два дні у мене купили авто. І ось ми дійшли до заключення, друзі. Ось з такими проблемами я зіткнувся протягом семи років володіння цим авто. Так чому ж я продав свій автомобіль? Насправді причин було декілька. Перша причина – це банальне бажання спробувати щось нове, якийсь новий автомобіль. Друга причина – це мінімальне використання автомобіля. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, я працюю дистанційно і автомобіль майже не використовую. Більшість часу автомобіль просто стояв у гаражі. Тому я зрозумів, що автомобіль я не використовую, з кожним роком він стає дешевше і я просто втрачаю на цьому гроші. Сподіваюся, що мій досвід та ця історія стануть вам корисними.